І команда, яка підготувала матеріал, має назву «Вперед до перемоги».
Я, Єгор Калініченко, навчаюсь на третьому курсі у Державному навчальному закладі Слов'янський професійний аграрний ліцей за професією електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Проходячи практику електрогазозварником, з'ясував, що зварювання – це один з найпоширеніших технологічних процесів з'єднання металів. Воно використовується у всіх галузях промисловості та значно економить час та метал. Навчився зварювати спеціальні сталі, кольорові метали та їх сплави, використовував складне зварювальне обладнання, володів технікою дугового та газового зварювання, здійснював зварювання деталей в різних просторових положеннях, паралельно оволодів професією газорізальника. Під час проходження практики контролером зварювальних робіт я дізнався, що основа для цієї спеціальності – технічна документація та вимога до якості зварювальних з'єднань. Досконало вивчив будову зварювальних автоматів, напівавтоматів, плазмотронів, а також властивості і призначення зварювальних матеріалів. Мені було дуже цікаво здійснювати та відповідати за контроль якості зварених з'єднань, вибирати зварювальні матеріали, дотримуватись технологічних процесів та забезпечувати безпеку під час зварювання, додержуючись норм охорони праці та пожежної безпеки.
Дякуємо. І наступна професія – тракторист-машиніст.
Лисенко Артур Юрійович, двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі шостого року народження. У червні дві тисячі двадцять четвертого року закінчив навчання в державному навчальному закладі Слов'янський професійний аграрний ліцей за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин, водій А Т З категорії С. Як я знайшов себе в аграрній сфері? Аграрна сфера знайома з дитинства. Батьки працювали в сільському господарстві, тому можна сказати, що любов до землі у мене в крові. Це дійсно родинне покликання. Також прихильність до ремонту техніки привела мене до Слов'янського професійного аграрного ліцею. За період навчання я опанував вміння керувати сільськогосподарськими машинами, вантажним автомобілем та комплектування і роботі М Т А. Особисті плани на початку кар'єри. Прагну постійного розвитку, бажаю не зупинятися на досягнутому і підвищувати кваліфікацію. Добиватися постійних цілей. На початку своєї кар'єри побажав би витримки та сил, міцного здоров'я, терпіння та наполегливості в роботі. Зростати професійно, рухатися тільки вперед та відкривати для себе нові можливості, досягнення та навички, досвід роботи на колісних тракторах із потужністю двигуна понад сто десять цілих трьох десятих кіловата, досвід роботи на гусеничних з потужністю двигуна понад двадцять п'ять цілих сім десятих кіловата, практичний досвід ремонту тракторів, досвід вантажно-розвантажувальних робіт. Вважаю, так має виглядати сучасний тракторист.
Ми продовжуємо з вами знайомство з спеціальностями Слов'янського професійного аграрного ліцею.
Голуб Владислав Миколайович, дата народження нуль перше нуль дев'яте дві тисячі шостий рік. Освіта. Закінчив у цьому році державний навчальний заклад Слов'янський професійний аграрний ліцей. Спеціальність: машиніст крану автомобільного, водій автотранспортних засобів категорії С, слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів. Рік закінчення тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого. Робітничий розряд машиніст крану автомобільного четвертого розряду, слюсар з ремонту К Т З четвертого розряду, водій А Т З категорії С. Володію навичками водіння та ремонту автокрану. Проходжу виробничу практику на підприємстві, де закріплюю теоретичні знання та практичні навики. Як машиніст крану автомобільного, водій А Т З, слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів віддаю перевагу професіоналізму в усьому. Моя робота – це не лише керування машинами, але й велика відповідальність перед співробітниками громадянського суспільства. Завжди дотримуюсь вимог безпеки та стандартів, щоб забезпечити найвищу якість роботи і забезпечити безпеку та благополуччя усіх учасників робочого процесу. У своїй роботі дотримуюсь усіх правил та норм, пов'язаних з безпекою експлуатації автокранів, автомобілів, обладнання. Завжди готовий навчатися новому та вдосконалювати свої навички. Мою активну громадянську позицію, приймаю участь у різних заходах. Дякую за увагу.
Дякуємо за корисну, цікаву інформацію і продовжуємо тракторист.
Алексенюк Максим Дмитрович. Дата народження нуль перше десяте дві тисячі сьомий рік. Освіта: Слов'янський професійний аграрний ліцей. Спеціальність: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій А Т З категорії С. Рік закінчення тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять шостий рік. Робітнича кваліфікація: тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва категорії А один, А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування третього розряду, водій автотранспортних засобів категорія С. Мої контакти. Вчуся володіти навичками водіння та ремонту тракторів та сільськогосподарських машин. Проходження виробничої практики на підприємстві, де закріплюю теоретичні знання та практичні навички.
Кожен день – це нові перемоги над собою, цілеспрямовано йти до своєї мети. Мої плани на майбутнє – отримати посаду тракториста, машиніста, водія, розвиватися в професії. Прагну своїм стати професіоналом в своїй галузі, покращувати свої навички, вивчати нові технології і методи роботи, підвищувати свій професійний рівень і не зупинятися на досягнутому. Маю активну громадянську позицію, приймаю участь у різних заходах.
Ось такі активні талановиті студенти Слов'янському професійному аграрному ліцею. Що ж, подивимось на всі професії.
Добрий день! Вас вітає Слов'янський професійний аграрний ліцей. Хочете знати, чому ми найкращі, чому слід обрати саме наш заклад? Ми маємо десять причин для цього. Завжди актуальні професії. З нами ви отримаєте не одну, а одразу дві-три. Необхідні знання в автосправі та водійське посвідчення. Слюсарі з ремонту завжди мають перспективу відкриття власного бізнесу. Не потрібно складати ен ем те або внутрішніх екзаменів для вступу. Навчання безкоштовне з гарантованою стипендією тисяча двісті сорок гривень. Дружній та висококваліфікований педколектив. Участь у різноманітних конкурсах та творчий розвиток. Виробнича практика. Єдиний заклад у Донецькій області, що готує кранівників. Ми маємо три професії на вибір: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С, електрогазозварник, контролер зварювальних робіт, машиніст крана автомобільного, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів категорії С. Професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С веде за собою престиж, високий рівень оплати та стабільність. Донецький край – територія засушлива та дуже складна для аграріїв, вона уражена вітровою ерозією. Тому, навчившись у наших майстрів усім тонкощам роботи з таким ґрунтом, ви зможете легко працювати у будь-якому куточку країни та за її межами. Професія машиніст крана автомобільного, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій А Т З категорії С. Вона для тих, хто захоплений технікою і має практичну кмітливість. Кваліфікований машиніст автокрана знає, що від його роботи залежить успіх великого колективу фахівців-будівельників, якість і безпека виконуваних робіт, що веде за собою затребуваність, гідну оплату та стабільність.
Професія електрогазозварник, контролер зварювальних робіт гарантує престижність і високу затребуваність на ринку праці, як в державному секторі економіки, так і в приватному. Молодим фахівцям, які щойно закінчили ліцей, роботу довго шукати не доведеться, вона знаходить їх сама. Зварників без досвіду охоче приймають житлово-комунальні господарства, приватні організації сфери обслуговування. З набуттям досвіду їм доручають більш відповідальні справи і роботи в промисловості, на будівництві. Відповідно, збільшується заробітна плата. Наші учні беруть участь в різних конкурсах, змаганнях та челенджах, таких як спортивні змагання, творчі та професійні конкурси, а ще конкурси з національно-патріотичного виховання, що є на першому місці для нашого ліцею. Щоб детальніше ознайомитись з усією інформацією, ви можете знайти нас в соцмережах, на сайті ліцею, в Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі.
Дякуємо Слов'янському професійному аграрному ліцею, а я хочу нагадати,